Ви на каналі Рудої Відьми, мене звуть Нес, і тут частіше за все ми говоримо про таро, але трапляється всяке різне. Сьогодні я приготувала для вас дуже класний розклад про стосунки. З ким саме, для кого підходить, все дізнаєтеся буквально за хвилину. Оскільки всім сподобався розклад Імболґ в розрізі роботи, кар'єри, який був нещодавно, велика чистка, то я вирішила продовжити цю тему, а точніше вже зафіналити її, і сьогодні накласти цей розклад на сферу стосунків. Тому зараз, перш ніж я продовжу говорити далі, вам треба подумати, на які саме стосунки для вас буде цей розклад. Тобто подумати про конкретну людину. Одразу зазначу, що це не обов'язково має бути про кохання. Це можуть бути стосунки з мамою, братом, подругою, сестрою, партнером по роботі, колегою, ну і так далі, і так далі, і так далі, там шефом. Подумайте самі. Я не закладаю прямо обов'язково елементу кохання зараз в цей розклад. Стосунки з якоюсь людиною, якісь стосунки. А другий момент, традиційно цей розклад стосується тих моїх глядачів, які поставлять вподобайку цьому відео. А, а ви далі ще й підпишуться на цей канал. Мені буде дуже приємно, а ви не будете пропускати нові випуски. І е, те, що я вирішила зробити його не на таро, а на своєму неідеальному весняному оракулі. По-перше, ви подивитесь, як працює ця колода, бо це, здається, лише друге відео з оракулом на каналі. Е, перше було дуже давно. Е, а по-друге, е, просто на нього подивитися, він красивий. Ну і побачите, як він працює саме у сфері стосунків і чи можна його використовувати для великих розкладів. Ну, поїхали. Значить, адаптація трішечки скорочує, тому що тут у нас прибирається пункт, що треба почистити в стосунках, ви зрозумієте, чому. А, і давайте починати. Так. Значить, що нам важливо знати про наш стан в розрізі цих стосунків? Що приховане, що відбувається зараз між нами цією людиною, а про що нам варто знати? Відкрите, на що має бути зосереджена наша увага, на що її треба звернути. Що треба почистити в думках щодо цих стосунків, а також у планах і на якомусь побутовому рівні взаємодії. Від чого варто позбутися раз і назавжди, і якою буде порада. Так, поїхали. Подивимося.
Слухайте, ну прям красиво, дуже непогано, дуже добре. І, значить, наша перша карта – це що нам треба знати про наш стан, і це Белтейн, свято колеса року. Дуже символічно, що розклад про стосунки відкривається такою однією з найбільш емоційних карт оракулів. І з одного такого з найбільш пов'язаних з ідеями про почуття, емоції, радість свят колеса року. А взагалі, Белтейн, нам треба знати про, про себе те, що нам зараз накопичується жага до чогось нового, нам хочеться нової пристрасті, нам хочеться відчути в цих стосунках щось дуже приємне, емоційне, нове для себе. І це з одного боку непогано, класно, коли хочеться змін, але з іншого боку це такий сигнал, що щось нам тут набридло. Так? На це треба звернути увагу. Що ж приховане відбувається в нашому житті? Відповідь на те, що приховане щодо цих стосунках відбувається у вашому житті, криється у ваших снах, говорить неідеальний весняний оракул. Він відмовляється давати якусь загальну відповідь і говорить, що кожному, хто приміряє цей розклад на себе, треба звернути увагу на те, що йому сниться, і пошукати відповідь, підказки про якісь приховані процеси або там за чому ви зосереджені несвідомо у ваших снах. Ось така порада. Викрутився. Хороша колода, молодець. На що ж нам варто вам, нам в цих стосунках варто звернути увагу в те, що відкрите, те, що очевидне, на чому треба сконцентруватися, так це на реальних змінах. Вони дійсно вже змінюються, вони вже оновилися, і, і у партнера якісь нові очікування від вас. І, як ми тут бачимо, і ми самі прагнемо, ви самі прагнете нового, а хочеться цих змін, а, і тому е, треба враховувати, що коли щось відбувається неочікуване, або не таке, як ви планували, або не таке, як вам, можливо, подобається, да, щось новеньке, так це не якась разова акція, а це тісно пов'язано з глобальними змінами в цих стосунках. І на це дійсно треба сконцентруватися і подивитися, що ж це за глобальні зміни, що там з ними треба робити. Що ж нам варто в цих стосунках почистити в думках, нам відповідає карта паростки. І е, вона говорить про те, е, що взагалі-то непогано було б позбутися думки, що в стосунках треба відстоювати постійно себе, свою позицію, тобто прибрати такий елемент агресії, бажання завжди мати рацію, завжди керувати. Тобто вона так нас застерігає від надмірної наполегливості відстояти щось своє там, де на нас ніхто не нападав.
Звичайно, добре дбати про свої кордони, це правильно, і в стосунках це дуже важливо, щоб всім було комфортно, але надто агресувати не варто, можливо, тут треба знизити цей градус. Що треба почистити в планах? А, так це е, йдеться про особливе побачення. Карта Бузок говорить нам, що якщо у вас в планах його не було, а саме зараз варто його туди додати. А якщо воно у вас у планах на найближчий час вже є, е, треба його скоригувати, зробивши його дійсно особливим, не банальним, попрацювати над підготовкою над ним і причому простимулювати, ну, поговорити, скажімо так, з іншою половиною, стороною в цих стосунках, щоб він теж до цього або вона доклалися. Працюємо над побаченнями, мають бути якісь зустрічі. Знову ж таки, якщо йдеться про неромантичні стосунки, ви задумали неромантичні стосунки, то це дійсно про зустріч, спілкування тет-а-тет, проведення часу разом, щоб попрацювати над нагальними питаннями або проблемами. Да? Тобто це про спілкування офлайн, так би мовити. Що ж треба почистити в цих е, стосунках е, на побутовому рівні? Так це е, над ідеєю, що можна нічого не робити, і воно якось само все вирішиться. Над лінню, над небажанням щось робити, над небажанням вкладатися, над небажанням самостійно долучатися до ось цих змін. Ні, зараз розслабитися і нічого не робити не вийде. Що варто позбутися в цих стосунках раз і назавжди, нам говорить карта котики. Взагалі дуже цікаво, це така центральна ідея цієї карти, це маленькі радощі життя, але, звичайно, вона не говорить про те, що в цих стосунках треба раз і назавжди позбутися маленьких радощів життя. Вона говорить про те, що треба позбутися ідеї, що щось хороше буде тут відбуватися саме собою. Тобто вона така підтримує ось цю попередню і прям штовхає нас на те, що, на жаль, в цих стосунках, про які ви подумали, розслабитися зовсім взагалі ніколи не вийде і завжди доведеться над ними працювати. Само, само не прийде. Це не весна. Само не прийде. Е, і яка ж порада? Порада – це яйце, карта про народження нового життя, кардинальні зміни, щось нове. І вона говорить про те, що ми маємо бути джерелом цих змін, ми маємо перетягти на себе ініціативу в цих стосунках і зробити їх кращими, попрацювати, щоб вони мінялися в тому напрямку, в якому всім учасникам в цих стосунках буде добре. Або, можливо, вони закінчаться, і тоді будуть якісь нові стосунки, в яких всім теж буде добре, щоб ніхто в стосунках не страждав.
Як бачите, на оракулі цілком можливо зробити цілком пристойний розклад про стосунки, зважаючи на кількість карт. Сподіваюся, вам сподобалося. Я не думаю, що є якісь ще цікаві загальні теми для того, щоб примінити цей розклад, але якщо у вас є якісь ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже рада почути вашу думку. Дякую вам за те, що були зі мною, додивилися це коротеньке відео до кінця. Сподіваюся почитати ваші враження у коментарях і щиро дякую за вподобайки та підписки. Вони завжди зігрівають моє серденько. Ми з вами ще обов'язково побачимося, тож удачі вам і бережіть себе!